Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись Київ, область, що чекає, що плануємо, що нам покажуть. Дивіться, тут кажуть, по Києву і загалом дивимось країну, да, тому що рішення влади центральної дуже важливі для країни. На виборі будемо. Від нас залежить, від нас залежить. Чомусь так іде, зараз будемо уточнювати. Саме від нас залежить, чи зможемо ми захиститися від ворога. Готується щось. Дуже багато язиків розказують те, що не треба. Я так розумію, тут про захист, про саму країну. Дуже багато буде пліток-чуток, не всередині країни, за її межами. Дуже багато обговорюється. Як кажуть, привабливість країни знизилась. Очерняють, знаєте, чернь іде. І це від тих навіть, хто колись був для нас партнерами. Якісь пересуди, чимось незадоволені, такий процес. Але ми можемо це змінити. Ми можемо це змінити. Треба бути, знаєте, як от якщо в новинах там щось погане, нагнітають, пригнічують, вище будьте за це, кажуть, вище. Не звертайте зараз, там найближчі тиждень, на це уваги. Ворог буде намагатися зробити нам неприємності, як колись. Тобто може бути обстріл. Угу. Київ, тут є небезпека. Тут може бути обстріл, як раніше. І дуже схоже на масований. Інфраструктура, і знаєте, як, щоб світла не було. І буде дуже чутно, як пролітає десь над містом. Якісь райони прям будуть щось чути, що як летить. Є небезпека. Як ворог підготувався, ми, на жаль, йому в цьому допомогли. Чому? Тому що десь не перекрили інформацію, десь щось не закрили. Він знає якусь прогалину. Якась помилка буде, а об'єкти, які постраждають.
Державні установи можуть постраждати. Я не маю права уточнювати. Соціальні державні установи. Будівлі, споруди, зрозуміло? І це підступність буде така, коли ще ви всі не будете спати. Ще не лягли повністю спати. І це не тільки буде столиця, це буде от як жертви треба ворогу. Київ найближчі дні, є небезпека атаки там. Ну, як похолодає, дивіться, коли там трошки ще нижче буде температура на днях. Зробити, бачите, чорний місяць. Затемнення всім зробити. Жертв хоче. Хоче, щоб нікого, знаєте, щоб закрити нам дорогу на фронтах. Хоче, щоб нікого вже туди не відправляли. Знаєте, на що тисне? На моральний і емоційний стан людей. І все більше буду, знаєте, з кожного, я кажу, з кожного утюгу, да, лунати, що з кожної праски. Все погано, все погано, перспектив немає, влада себе не виправдала. Не звертати на це уваги. Багато пустих голосів. Це, як знаєте, віщуни смерті, але віщуни ворога. Це не наші попередження. Процес іде. Все одно, наступ іде. Ворог нічого не зробить. Менше слухаємо. Київ найближчі дні. Угу. Плітки, плітки, що гроші не дадуть, дадуть гроші. Гроші дадуть, буде викрито якась людина, знову якісь розкрадання. І на тлі цього тривожні сигнали, і на фронтах ворог тиснути почне, і з неба бити. Я зрозуміла план. І на фронтах штурми підуть, активізація, залякати. Розумієте? Залякати, щоб сіли перемовини робили. Угу. Бачите? Лякає. Нічого не може з нами робити, стоїть над нами, нависла чорна хмара і залякує. Київ найближчі дні. Він ще буде біситись, хтось з наших з влади кудись поїде, полетить, оце буде ще його вибісить. Нам якась вдача на фронтах піде. І вдача у захисті. Фортуна на нашому боці. Не бійтеся. Знаєте, от тримайтеся, не бійтеся. Воно трошки може покошмарити вас, потім нормально все буде. Гучно буде. Бориспіль найближчі дні.
Ворог активний, є небезпека для цивільних. Кажуть, район Бориспільський тут може бути. Район, передмістя. А куди летіло? До Києва, до інфраструктури. Бориспіль, найближчі дні. Він там десь військових вишукує. Дивіться, є небезпека прильоту. Він там десь військових вишукує. У нього нічого не вийде. Бровари найближчі дні. Ну, ви закриті, у вас небо закрите. Може бути збиття, але чомусь каже, що над вами небо, скоріш за все, закрите. Ви як допомагаєте, знаєте, от маршрут не на вас, а маршрут через вас в інший напрямок. Біла Церква. Ворог розвідує. Може, у вас там дрони поруч літають. Він як розвідує. Він як там колись був військовий об'єкт, це як передмістя. І там буде як розвідка, дорозвідка. Але дивіться, тут є попередження, що якщо так стається, як я кажу, щоб ви знали, що наступна дія ворога — це намагання туди атакувати. Але там, на жаль, є небезпека для цивільних. Біла Церква, дивіться за новинами, що там де біля вас пролітає. Раніше він вас не бачив, а зараз він там десь щось для себе почав вбачати.